За останні 2 роки суттєво збільшились. У нас таких боргів, як зараз по розподілу природного газу, ну, ніколи не було. Тобто в нас на початок 2022 року борг населення був всього там менше мільйона гривень за розподіл, то в 2022 році на кінець року це вже 5 мільйонів, 5,5, на сьогоднішній день це більше 11, майже 12 мільйонів гривень. Тобто приріст заборгованості за рік 6 мільйонів гривень. Було питання від преси, тобто які там найбільші борги по населенню, то найбільші це приблизно 3-4 тисячі гривень були накопичені, тобто це по найбільшим боржникам. Якщо ми кажемо по розрізі споживачів, то багатоповерхівки якраз це найменша проблема. Тобто якщо брати в структуру заборгованості, то там, умовно кажучи, з 11 мільйонів багатоповерхівки це всього 600 тисяч. Відміна мораторію для нас це зрозуміло, ми будемо його реалізовувати, цю відміну, тому що 11 мільйонів для Кременчукгазу наразі є досить суттєвою сумою, з урахуванням того, що на цей рік, на 24-й рік у нас дуже зменшилось, ну, з урахуванням це накопичене зменшення споживання газу промисловими споживачами в першу чергу. Тобто у нас дуже суттєвий дефіцит бюджету на цей рік. І тому зрозуміло, що 11 мільйонів гривень для нас це місячний дохід, то ми будемо загальний, це більше навіть, тому ми будемо працювати з боржниками. Механізм, він вказаний в кодексі газорозподільчих мереж. Це буде відправлені, рознесені чи відправлені попередження про те, що є така-то заборгованість у споживача, і у відповідний термін споживач повинен на її зреагувати, тобто або погасити, або за реструктуризацію, але там вже будемо дивитись, споживач цей був раніше в нас, якимось чином він заграний у якихось проблемних питаннях чи ні. У нас є відповідний структурний підрозділ, який займається, ну, він і наразі займається там замінами лічильників, пусками, зупинками споживачів різних, ну, вони будуть працювати. Тобто у нас там 5-6 ланок автомобілів на це.